П'ять, шість, сім, вісім. Проводимо погашення бю...
Порахуйте, ви порахували?
Перерахували вісім. Пишемо погашено, так?
Пиши погашено.
Чи перекреслюємо?
Ножицями різали уголком. Але нема ножиць.
Перекреслюю так і все.
Пишіть погашено.
Все. Що це?
Або, дивіться, наголошуйте, погашено бюлетень шляхом перекреслення.
Перекреслення. Три.
Три.
Чотири.
Чотири.
П'ять.
П'ять.
Так, голова лічильної комісії гасить невикористані бюлетені.
Шість.
Таких було вісім.
Вісім. Вісім бюлетнів погашено.
Все, вісім бюлетнів погашено.
І списочок докладайте до них.
Список. І ми йдемо, і ми йдемо рахувати.
І у файлик прошу, ідемо рахувати.
Тримайте.
Якщо преса має бажання, будь ласка.
На підрахунок можемо піти, так?
Так, так, діти не, ну, не заважайте, а так, будь
Звичайно.
Ні-ні-ні.
ласка. Навіть треба, щоб ви були. Бо...
Покажіть ще скриньку, що без пошкоджень.
Так, так. Шановні члени, підходьте, шановні члени лічильної комісії, прошу зафіксувати, що скринька опломбована чотирма, чи, чотирма, ну, будь ласка, чотирма цими е, стрічками, з пропечатаними, пошкоджень немає, тобто втручань до голосування від не було. Відбувається відкривання скриньки. Так. Оля, ти сюди, бо ти засвідчиш, як член комісії, голоси. Обережно. І ми зразу розкладаємо голоси так. За, за, потім порахуємо, так? За, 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 За. Проти.
Це утримався.
Ну, вибачаюсь, так. Не за. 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 Ну тут дивіться, хто це там хоче до нас?
За. І за.
За. За. Так, шановні депутати, перераховуємо. Утрималась одна.
А там лежать ще бюлетні.
Ай.
Ви порахуйте всі.
Тому добре, що троє. Так, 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 так.
Порахуйте всі, скільки штук було в скриньці.
Зараз ми все за. За. Шановні депутати, почнемо з простого. Утримався один.
Один.
В нас має бути двадцять шість бюлетнів, так? Рахуємо. Один. Свідчите, що два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Разом
І оцей двадцять шість.
двадцять шість. Тепер ми е, погашені бюлетні двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири.
Погашені бюлетні, які не брали участі в голосуванні. тридцять чотири. Все сходиться.
Нас сходиться.
Все вірно.
Будемо зараз е, ні, а опломбовувати бюлетні в конверт.
Протокол підпишемо.
А зараз треба буде цей. Е, так?
Протокол склали.
Протокол склали ми. Тепер бюлетні опеча цей.
Так, шановні члени лічильної комісії, тоді переходимо до протоколу. Всього членів дільничної комісії три. Головуючий Пустовіт Тарас Олександрович, заступник Кадеп Сергій Володимирович, секретар Шевчук Ольга Борисівна. Про результати голосування з припинення повноважень Острозької міської Ягодка Юрій Петрович.
За пишіть скільки.
Ні, підождіть.
Прийняла присутні на сесії тридцять два депутати.
Скільки нас присутніх? тридцять два. тридцять два.
тридцять два депутата та міський голова. Отримали бюлетні для голосування.
Скільки?
двадцять шість.
двадцять шість.
Так.
А міський голова викреслюйте.
двадцять шість депутатів. Міський голова не приймав участь у тому ми викреслюємо.
Викреслюйте.
Міський голова не приймав.
Поставте підпис, що виправленому вірно.
Проголосували двадцять шість.
двадцять шість.
Міський голова не приймав участь. За результатами голосування з припинення повноважень Острозького міського голови проголосовано за двадцять п'ять прописом.
З великої букви. Перша буква.
Нічого, пиши.
Ні, ні, ні.
Нічого страшного, пиши.
Ну, мене написати сто.
два,
Ну, тут понятно, тут там немає чого.
Я не знаю.
Я просто я діловодство знаю.
двадцять п'ять. Проти. Пишу нуль. Так?
Так.
нуль. нуль.
І утримався один.
Утримався один.
Одна.
один, бо ми не знаємо, чи жінка, чи чоловік. Е, недійсних бюлетенів нуль.
Недійсних бюлетнів.
Пишу нуль. Погашено
Вісім.
вісім бюлетнів.
Все.
Погашено вісім. Лічильна комісія вирішила за більшістю голосів вважати. Як десь написано, що для тебе, що ти, повноваження Острозького міського голови восьмого скликання достроково припинені.